Radio U A Chicago.
Завітала пані Алла Лопаткіна. Пані Алла – це є власниця тракової імперії Nortia Logistic Incorporation, засновниця фонду, благодійного фонду, про який ми зараз будемо говорити, ділитися. Маємо дуже багато важливих і цікавих тем, про які ми будемо спілкуватися, тому не перемикайтеся, можна нас дивитися на Ютубі, на Фейсбуці, а також слухати традиційно на хвилі дванадцять сорок A M. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітання, пані Алла. І почнемо, напевно, з найактуальнішого. Минулих вихідних, точніше, перед вихідними, в четвер, якщо я не помиляюся, перед річницею повномасштабного вторгнення Російської Федерації, була презентація фільму Life to the Limit, як назва фільму. Ви були ініціатором безпосередньо. Якщо можете поділитися прем'єрою, які ваші враження і, власне, яка була загалом мета цього показу?
А, ну, прем'єра для мене цього фільму відбулася фактично ще в грудні в Берліні. А, з продюсером з фільму, з автором фільму Павлом Пелешком ми знайомі з минулого року. І а, ми побачили можливість допомогти а, Павлу з промоушеном його фільму і з тим, щоб він дійшов до мас саме. А, фільм надзвичайний. Фільм надзвичайно... А, він доторкується тих частин саме душі, коли а, вже не зовсім розумієш, де ти, хто ти і чому ти це все робиш. І він в той самий час дає багатьом, особливо американському суспільству, усвідомлення, що ця війна не почалася двадцять четвертого лютого минулого року, вона почалася майже дев'ять років назад, а в чотирнадцятому. І воно слідкує саме за всією лінією подій з чотирнадцятого від Майдану, від Революції Гідності і до сьогодення. А я дуже раджу переглянути цей фільм. Цей фільм буде в прокаті найближчим часом в Чикаго. А він буде в прокаті і українською, і англійською версією, тому він буде доступний як нашій громаді, яка нещодавно прибула, так і для американського суспільства, де він буде зрозумілий і дуже чіткий для всіх. Дуже раджу.
Таке питання, а чи цей фільм є так, так званим вашим проектом? Чи ви відповідаєте за майбутні покази а, цього фільму в Чикаго?
Ми допомагаємо з організацією. Тобто це не є, це проект повністю Павла Пелешка, є, хто є надзвичайною, просто надзвичайно талановитою людиною. Він ветеран АТО, він є головним героєм цього фільму. Більшість зйомок зроблені саме ним. І історія цього фільму – це його життєва історія. І вона надзвичайна.
Він буде доступним тільки в штаті Іллінойс, чи, можливо, ви плануєте турне і покази по всій Америці?
Покази будуть по багатьох штатах. Тобто,
І ще, вибачте, доповнення до цього, власне, кейсу. Це буде, власне, мета цього фільму розкрити війну в Україні, яка триває вже дев'ять років і точиться вже століттями, чи все ж таки, знову ж таки, зібрати благодійні пожертви, щоб допомагати нашим військовим?
ні, прем'єра не була благодійним івентом.
Прем'єра була саме висвітленням і приверненням уваги до війни і до її фактичного початку. Тобто це є дещо освітня функція для американського суспільства показати, чому, за що ми боремося. Тому що, на жаль, рік повномасштабний і а багато хто в суспільстві, саме американському, до цього часу не розуміє, чого, за що і взагалі, що там відбувається. І а для багатьох ця війна вже в телевізорі, принаймні, вона закінчилась.
Так, це є дуже важливо, за що ми вам дякуємо. І, і також хочемо, власне, розпитатися, тому що е, більше про ю ей Resistance Foundation, е, власне, засновницю якого, е, це є благодійна організація, засновницею якої ви є. Е, ми знаємо, що е, ця благодійна організація є одним з організаторів, відповідно, цього фільму. Розкажіть більше про цілі, про плани, як ви будуєте цю організацію і яка, яку мету переслідуєте.
А, ну, наша організація, фактично, ми трошки пропустили святкування річниці заснування. Вона була заснована двадцять п'ятого лютого минулого року. І її цілі, так як і майже всіх благодійних організацій, які були засновані українською діаспорою чи навколо української діаспори, є допомога Україні. І вона є різноманітна. Тобто за рік існування наша допомога була і гуманітарна, і фінансова, і частково тактична в межах закону, і а, соціальна. І зараз наш фокус а, переходить саме в поле культурно-соціальне. Ми не залишаємо своїх гуманітарних каналів і допомоги, але ми додаємо освітні, ми додаємо культурні, ми додаємо культурно-соціальні і соціально-політичні. Тобто на ціллю нашого фонду в даний момент є не тільки збереження України в фокусі суспільства і війни в фокусі американського суспільства, але і висвітлення того саме, звідки коріння цієї війни, звідки коріння цієї боротьби, як далеко це йде. А освіта суспільства довкола нас відносно того, навіть що таке Україна, чому вона важлива, а чому варто допомагати, чому втрата України як сутності буде надзвичайною втратою, втратою для світу культурно і соціально. І ці задачі для нас надзвичайно важливі. Тому ми фокусуємося над проектами, які, саме як цей фільм або інші проекти, про які а, зараз я поки що не буду розповідати, але ви їх побачите.
Ми, ми потім анонсуємо їх обов'язково, як тільки ви дасте згоду.
Так.
А за сам ваш, за саму вашу організацію благодійну, можливо, таке некомфортне запитання, але чому, власне, ви вирішили створити свою організацію, а не, умовно кажучи, доєднатися до вже існуючої роками організації або зробити якусь колаборацію з кимось іншим?
Ми працюємо з багатьма організаціями. Тобто в нас є дуже багато колаборацій, і ми співпрацювали і допомагали багатьом фондам, як логістично, фінансово, гуманітарно. Тобто ми не є там, от ми будемо тільки своє робити і все. У нас є надзвичайна кількість меморандумів про співпрацю з великими, малими, середніми, відомими, невідомими фондами, організаціями, спільнотами. Тому чому саме ми вирішили самі заснувати фонд? Ну, по-перше, це було на другий день війни повномасштабної. І а, чекати, до кого ми будемо приєднуватися, ну, в той момент взагалі не було зрозуміло, до кого приєднуватися, хто активний, хто не активний. А інше, що, ну, як власник бізнесу, я вже можу сказати, успішного, а, у мене є певне бачення, як я хочу, щоб розвиток чи організації, чи компанії прогресував. І, ну, так, щоб не зовсім звучати як диктатор чи тоталітарний режим, але це присутнє, і тому так, в деякій мірі це було саме бажання керувати процесом становлення організації і впевнення, що вона буде успішною.
Ви є власником тракового бізнесу, як ви самі ж згадали, і маєте цю благодійну організацію. В плані часу, яке у вас іде співвідношення, як ви, власне, поділяєте свій порядок робочий день, скільки часу від, йде на, у відсотковому співвідношенні, якщо можете сказати, на одне і на інше?
А в даний момент операційна частина мого логістичного бізнесу є досить стабільна і встановлена, провірена, скажімо так, вже роками. І вона не вимагає від мене в даний момент стільки часу, скільки це було на перші роки становлення фірми. Тому співвідношення приблизно десь тридцять до сімдесяти, де тридцять займає операційність і функціонування керівництва фірмою. А навіть це через такий важкий рік, як ми бачили в нашій індустрії, а сімдесят відсотків мого часу віддається проектам, в яких ми задіяні, або іншим бізнес-проектам, над якими ми працюємо.
Знаємо, що ще одним проєктом, якщо це так можна назвати, була ваша нещодавня подорож в Україну. Ви про це також анонсували, ви активно ведете фейсбук-сторінку, ділитеся своїми думками, своїми подорожами. І ви зазначили дуже цікаву річ в те, що ви поїхали вперше за багато років, понад, ну, не будемо двадцять три роки, якщо точніше.
двадцять три роки.
Які у вас враження? От якщо я знаю, що це складне запитання, мені навіть складно його задати, але як вам?
Ні, воно справді, воно зовсім не складне. А це досить таке, це, це запитання мені задавали, напевно, разів вже двісті.
Багато.
А за перші два дні, як я приїхала. А, так, я дійсно не була в Україні двадцять три роки. Тобто я емігрувала в Сполучені Штати в грудні дев'яносто дев'ятого року, і з того часу я в Україну не поверталася. А, я планувала поїздку, яка повинна була відбутися в двадцять другому році. Ну, звичайно, всіх плани трошки змінилися а, в двадцять другому році. Ця поїздка була для мене Хм. А я все ще вагаюся сказати, а, чим вона була для мене. Ну, фактично, це було, а, це була робоча поїздка. Це не була туристична поїздка в жодному сенсі цього слова. А це була поїздка, яка була насичена зустрічами, яка була насичена робочими зустрічами, а, практично кожен її день, з дня в день. А, чи мене це здивувало, чи, чи мене здивувала поїздка? А, приємно здивувала. Тобто Україна для мене... Я, я думала, я буду відчувати себе дуже туристом. Ну, після двадцяти трьох років більшість мого свідомого життя проведене тут в Сполучених Штатах. А поїхати в Україну, тим паче в Київ, в якому я була так проїздом два рази в своєму житті. А, ну і тим більше далі на схід, де я взагалі не була ніколи в житті. І я думала, я буду відчувати себе, ну, такий американський турист, який там гуляє по Києву, а ловить гав і роздивляється все довкола. Але я мушу сказати, що я відчувала себе дуже вдома. Тобто того відчуття, що це не моє, це не рідне, не було. І Україна дуже приємно здивувала.
Перепрошую, маю питання від нашого фейсбук-глядача. Чи плануєте ви йти в політику, питається Юрій.
Ні. Ні.
Це, це вичерпна, вичерпна і остаточна
А чому?
Я не
відповідь.
Якщо не секрет.
маю жодних політичних амбіцій ні тут, ні а, в Україні. І я це, мене питаються, я не знаю, чому мене це запитують так часто. Але а, ні, я не маю жодних політичних амбіцій. Я не маю морального права втручатися в українську політику, навіть якби в мене були ці амбіції. А у мене є певний моральний кодекс. Як людина, яка не перебувала, не жила в Україні двадцять три роки, я не маю морального права а навіть претендувати на політику. І в мене немає жодного бажання. Я є зовсім, а, як кажуть американці, окей, а, з позицією громадського діяча або благо-, керівника благодійного фонду, або одного з директорів благодійного фонду.
Володимир Зеленський свого часу також казав, що немає жодних планів йти в політику, але коли йому з кожного, з кожного куточка почали говорити, що ми тебе бачимо президента, і
Потім всі здивував.
Ну, давайте не займатися популізмом.
давайте не будемо займатися популізмом, але
А, знаєте, популізм в українській політиці – це, напевно, саме страшне. Я не маю нічого, я, я дуже підтримую нашого президента українського, а я вважаю, що та, ті карти, які були йому видані а, в його каденцію, не є найкращі взагалі, напевно, ворогу б не побажав, і він справляється з ними добре, на мою думку. Тобто я знаю, що зараз посипляться яблука з критикою і так далі, але я маю право на свою персональну думку і на своє бачення речей, тому а, Як кажуть американці, let's agree to disagree. Давайте погодимося, що ми не будемо погоджуватися.
Думаю, ми зупинимося на цій темі, тому що це така дуже хитка тема. А щодо критики, ми вже звикли, і наше радіо – це є одна з наших особливостей. Продовжимо тему України. Поділіться, будь ласка, от мене особисто направду вразило те, що ви поїхали на Схід. Бажання побачити, пережити, чи з якоюсь гуманітарною допомогою. От чому ви, ви, я думаю, що це було ваше рішення.
Ну, трошки всього. Я не поїхала без подарунків. А,
Конкретно до когось їхали, чи
ем, так, ми їхали до людей, яких ми підтримуємо, і так само нових людей, з якими ми познайомилися вже в процесі. А це був частково робочий візит, пов'язаний з одним з проєктів, до якого ми залучені частково і підтримуємо. Але так само це було побачити, відчути. Не, не те, щоб відчути а, якийсь вид екстремального туризму. Я досить здоровомисляча людина, я усвідомлюю, куди я їду, я усвідомлюю небезпеки. А поїздка була відносно підготованою, тобто ціль поїздки так, поїхати і побачити на свої власні очі. Тому що те, що ми бачимо тут, і те, що ми бачимо з телебачення, і те, що ми бачимо на Ютубі, а, і те, що ти бачиш своїми очима, це ну, не зовсім ті самі речі.
В чому тоді відмінність? Можете нам пояснити тим, хто не їздив в Україну під час повномасштабного вторгнення?
Ну, почнемо з того, що саме відчуття перебування а, так близько лінії фронту, і навіть якщо ви побачите відео, ну, що ми бачимо відео переважно? Ми не бачимо там буденності життя військових. Тобто ми його рідко бачимо, ми рідко звичайно звертаємо на це увагу. Всі хочуть бачити там, як рублять русню і бої, і а, дуже мало хто усвідомлює емоції, які стоять за цим, дуже мало хто усвідомлює ціну, яка стоїть за цим. А саме порозмовляти з хлопцями, які там, які це переживають а, щоденно, і ті емоції, які в них це викликає, і їхній стан, а, в цьому відео не буде видно. Тобто такий медійний а, героїзм і повсякдення військового на фронті – це дві різні речі. І ми про них забуваємо, на жаль.
ви спілкуєтеся з великою кількістю військових, мабуть, правда, тому що ви неодноразово шерите і ділитеся багатьма відеонарізками, відеороботами, який їхній стан. І, власне, ми підходимо до ще одного важливого поінту, це роковини з початку повномасштабного е, вторгнення. Які ваші емоції, чи відчуваєте ви, що внутрішньо змінилися як особи, як людини, яка, як українки, яка проживала цей рік, і от як, як вам живеться з цим?
А, так, я спілкуюсь відносно, я не можу сказати, з великою кількістю, ті волонтери, які фактично їздять туди, навіть від нашого фонду, які розвозять цю допомогу, вони спілкуються з набагато більшою кількістю військових персонально. Так, у мене є друзі, у мене є знайомі, які знаходяться на фронті, а, і ми з ними спілкуємося відносно регулярно, і який психологічний стан їх, ну, ми не можемо оцінювати психологічний стан загально військових. Тобто це дуже персональна річ, але ем, факт того, що психологічний стан їх вже зараз, і не тільки їх, цивільних так само, а, чи зараз, чи ті, хто перейшли травми, чи ті, хто ем, проходять ротацію, чи по закінченню війни, ем, П Т С Д – це буде, ну, mass casualty event. Це, це є річ, яку переживуть всі. Цивільні, діти, військові, і це психологічне здоров'я, психологічна гігієна, ну, в Україні на даний момент не зовсім існує. Існує стигма, пов'язана з нею. І у нас немає достатньо спеціалістів, які зможуть надавати кваліфіковану допомогу, пов'язану з П Т С Д. А це є дуже важливо, і це одна з речей, над якими ми як фонд починаємо працювати, щоб підготувати, допомогти підготувати ту кількість спеціалістів, яка буде потрібна.
Відразу після вас, якщо не помиляюся, було це, було це було після вас, до України приїхав президент Сполучених Штатів.
Я нічого не мала з цим спільного.
А, а, ми, ми ще дослідимо, чи ви мали з цим щось спільне.
І приїжджав пан Блінкен в Чикаго, до речі.
<laughs> Ми з ним розминулися.
А, так, багато співпадінь, багато співпадінь. А, але був президент Байден, і він заявив на прес-конференції з паном Зеленським, що, ймовірно, дві тисячі двадцять третій рік буде переможним. А, нещодавно, буквально вчора, Єрмак написав у Твіттері, що весна прийшла, час перемагати, і багато інших іде заяв. Але це все заяви, часто на цьому спекулюють, популізм і тому подібні речі. З того, що ви бачили, чи складається у вас таке враження, чи це взагалі ймовірно, чисто гіпотетично, чи це є можливим, що в цьому році ми хоча б наблизимось до дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого?
Наблизимось до чотирнадцятого-п'ятнадцятого територіально.
Так, територіально.
Ем, частково. Тобто, ну, повністю не найбільше там... Частково ми доб'ємося прогресу. Повністю повернення на кордони чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, я не думаю, що в цьому році відбудеться.
Зрозуміло. Тоді, як коли це відбудеться, дасть Бог, можливо, щось станеться і в цьому році, можливо, в наступному, але коли це відбудеться, до чого о, варто готуватися нам? А, перш за все, напевно, моє особисте – це реабілітація тих людей, інтеграція тих, які там проживали, реабілітація наших військових, відбудова, відбудова України. До чого ще варто готуватися і які застереження ви би а, виділили?
Ну, я думаю, після того, як ми вийдемо на кордони чотирнадцятого-п'ятнадцятого, треба готуватися до виходу кордонів дев'яносто першого. А, це перш за все. А чи це буде відбуватися уже а, дипломатичним чи військовим а, шляхом, це вже інша річ. Але до чого готуватися? Ну, до того, що відбувалося останні вісім років. Це в кращому випадку перейде в позиційну війну. Тобто АТО два. А, ми можемо сперечатися, тобто буде закріплення на певних рубежах. І реінтеграція населення, ну, частини Донбасу, які я бачила, так, там навіть в самому Бахмуті залишаються люди, тобто їх там десь біля дев'яти тисяч, і діти навіть. І а,
На що чекають ті люди?
на що чекають, залежить. Дехто чекає не ту сторону, яку ми очікуємо. Дуже багато хто. А дехто просто не має куди йти або боїться кудись йти. І тому питання інтеграції, ну, воно існувало ще й до чотирнадцятого року, правильно? Тобто ми ніколи не інтегрували а, східні області. А, навпаки, останні перед, перед чотирнадцятим роком, мені здається, що привело до такої сегрегації суспільства українського, це була а, пропагандистська політика саме поділу Сходу-Заходу.
У нас є буквально дві хвилини до завершення етеру. Ви є мудра жінка, і, і мало хто з цим поспорить.
<laughs> Я надіюсь.
В плані інтеграції для мене це цікаве питання, я думаю, слухачі зі мною погодяться. А що потрібно зробити, щоб не було більше розбіжностей? А, питання провести певні екзамени, мову, екзамен здати, історію.
Не створювати їх.
Що потрібно зробити
Ну, дивіться, при Радянському Союзі ніхто ж не, не забороняв українську мову, так? Її зробили непопулярною. Так само, як казахську, так само, як, не знаю, будь-яку іншу республіку. А, їх робили непопулярними. Ніхто ж не забороняв, не було заборони на українську мову.
в Радянському Союзі?
В Радянському Союзі не було.
Ну, у царській Росії були циркуляри, а там це правда.
Офіційно, ну, царська Росія вже була так давно, що з тих людей вже живий ніхто не лишився.
Це правда.
Але а, була така собі лагідна русифікація. І найкраще, що як ми будемо змушувати людей робити будь-що, автоматично на підсвідомому рівні людина противиться будь-якому насильству над своїм чи мозгом, чи тілом. Тому а, лагідно,
Дякую вам, пані Алло, за ваші відповіді. З хороших новин, ви мусите до нас ще прийти, тому що маємо дуже багато тем для обговорення, особливо про траковий бізнес. З поганих йдемо на завершення, дорогі друзі. З нами була пані Алла Лопаткіна, Radio U A Chicago. Всіх вас дуже любимо.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.